Только скільки пар... Вовка на карту. Ти що зовсім хлівий ковідрвав. Ти ще червоний прапор. Там втече, я зараз, Що має втекти, то втече. Що не так. Ти зі своїми філізофіями. дівонька, до нашого поканаті не красну кадри. Ви ж махнуть з кабан. Вас вся округа шукає. Давай, давай. Вставай. Трохимич каже, за вами ганяється особливий загін з Петроградом. Поколоня! сказал. Любой ціною мені добити інформацію обоих цих красавців. Ти по кожне себе каже з тобою. Безі мною не можна. Саме ще побачимо. А ось чого ти ще віриш, окрім свого револьвера? Капелюк знімай. Щось мені здається, що цей комісарик ловко за життям ціпляється. Вжать цю ядидівську силу! Просто не забудет.